Доброго ранку.
Доброго ранку, дівчатка. Сядьте, дітки, всі рівненько. Посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь. Добрий день. Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас заняття з математики. І почнемо ми наше заняття з лічби. Спробуємо порахувати від одного до десяти. Давайте разом. Вмикайте мікрофончик, дівчатка. Міланочка, дуже гарна робота. Я дякую тобі за старання. Квіти просто чудові. Молодчинка. Отже, рахуємо разом. Один.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать.
Так, це досить, десять, добре. Давайте згадаємо сусідів числа два.
Один.
І,
Один, два, два, три.
дівчатка, стой, стійте. Сусіди числа два. Сусіди – це ті, хто знаходиться поряд. Хто знаходиться поряд з одиничкою? Ой, з двійкою.
Один.
Один і три.
Один.
Отже, сусіди числа два – це один і три. А сусіди числа три
Два, три, три, четыре,
і, і чотири. А сусіди числа чотири попередні три, а наступне п'ять.
пять,
Отже, три і п'ять.
пять.
Добре, добре, молодці. Сьогодні я пропоную вам познайомитися із найстрункішою мешканкою математики. Хто ж це? Дізнаєтеся, коли трошечки поміркуєте. Скажіть, будь ласка, що у природі є лише одне?
Солнце.
Сонце і ще що?
Луна. Луна.
Місяць, розумієте? Сонце і місяць. Правильно, молодці. А назвіть тепер, яка частина тіла у вас лише одна?
Нос.
Ротик, так.
Губ. Губ. Язык.
Язичок, так.
Носик. Один носик.
Вот.
Голова, голова, носик, ротик, язичок.
Да.
Так. А як ми можемо позначити один предмет? Один предмет ми можемо позначити цифрою.
Один.
Цифрою один. Ось вона, цифра один. А погляньте, що ж схоже на циферку один? Погляньте на картинки. Коли е, палає, горить сірник, він схожий на одиничку?
Да.
Так. Коса схожа на одиничку?
Да.
Так. Так, стоїть на одній нозі. Схожий на одиничку?
Да.
Так, і стовп теж схожий на одиничку. Так. Ось погляньте, як пишеться. Одиничка. Ось вона, одиниця чарівна. Хоч і ніжку одну має, правно ряд розпочинає. Це і є, малята, найстрункіша жителька математики. Погляньте на одиничку, як вона виглядає. Ось вона написана в клітиночці. Вона складається із двох похилих ліній. Однієї короткої, а однієї довгої. Так, на наступній картиночці що ми бачимо?
Паровоз.
Пар...
Паровоз.
Скільки паровозиків?
Один. Один.
Один, правильно. Дівчатка, а скажіть, скільки може бути вагонів?
Много.
Правильно, вагончиків може бути дуже багато.
Да.
А скільки зараз вагончиків?
Два. Два.
Вагончиків.
Од- Два.
Ні, вагончик.
Один.
Один, правильно, один. Ось він, один вагончик, правильно. Один паровозик, один вагончик. Е, Чого більше, вагонів чи паровозів?
Один.
Один паровозик і один вагончик. Їх порівну, так? Правда? Один і один, їх порівну. А зараз на наступній картиночці ми маємо з вами з'ясувати, де що знаходиться. У нас є сонечко, дерево, у нас є пеньочок, грибочок, потяг. Так, скажіть, будь ласка, де знаходиться сонечко по відношенню до потяга? Де воно знаходиться?
Солнышко сверху.
Так, можна сказати так, вгорі, або можна сказати, над сонечко знаходиться над потягом, правда?
Сверху.
Воно знаходиться над потягом.
Да.
Так. А де знаходиться дерево?
Внизу.
Де?
Сбоку.
Так, або ми ще можемо сказати, дерево знаходиться ліворуч, так, від потяга. А де знаходиться пеньок?
В середине. По паровозу. Паровозу.
Пеньок знаходиться праворуч від потяга, або ми ще можемо сказати, пеньок знаходиться між чим? Між грибочком і потягом, так? А де знаходиться грибочок? Де?
Ой, ой, босс. Куда?
Грибочок знаходиться біля пеньочка, або ми можемо сказати праворуч пенька.
Куда?
Так, добре. А що спільного між всіма цими предметами? Дивіться, дерево, сонце, пеньок, грибок. Що спільного між ними? Скільки їх? По скільки їх?
Один. Один.
По одному. Давайте назвемо. Називай, Мілана. Одне
Солнышко.
сонечко, Євочка. Одне
Одно.
дерево, так. Один, Мілана.
Пенек.
Так. Один грибок, так.
Лобок.
Один вагон, один паровоз. Так. Скажіть, будь ласка, який номер буде у вагона в потязі? Який буде номер у цього вагончика, якщо він один?
Один.
Так, правильно, буде, зараз я вам покажу, буде номер один. Чому буде номер один? Тому що вагонів у нас всього один, тому і номер буде один. Для цього, для того, щоб показати, що в нас один вагон, є циферка, ось вона, одиничка. Вона й покаже, що у нас один вагончик. Ось як виглядає одиничка. Так.
Давайте трошечки відпочинемо, виконаємо вправу. Будинок, їжачок, замок. Дівчатка, виконуємо разом. Будинок. Євочка, будинок. Їжачок.
Один.
Зробили їжачка пальчиками. Пальчики між пальчиками. Замок. Будиночок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Так, добре. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що це за казка тут зображена на картинках?
Мишка. Мишка. Колобок.
Так, колобок.
Колобок.
Дівчатка, а скільки було колобків у цій казці?
Один. Один.
Один. Правильно. А скільки було зайчиків у казці? Один. А скільки було вовчиків?
Один. Один. Один.
Один. А скільки ведмедиків було?
Один. Один.
Один. А лисичок?
Один. Один.
Одна, одна лисичка. Всіх тварин було по одному. Так, правильно, згадали. Згадали казку. Скажіть, будь ласка, Євочка, що ти бачиш на цій картинці?
Еду.
Назви.
Яблоко.
Яблучка,
Конфета.
цукерки,
Кубик.
кубик,
Игрушки.
пірамідки. Міланочка, скажи, будь ласка, який предмет лише один на картинці?
Кубик.
Кубик. Євочка, скажи, будь ласка, скільки цукерок на картинці? Ти правильно показуєш, назви, зайка, скільки?
Два.
Дві цукерки. Міланочка, а скільки яблучок? Рахуй, рахуй.
Раз, два, три.
Один. Один, два, три. Отже, скільки?
Три.
Три. Давайте, дівчатка, порахуємо, скільки пірамідок.
Один, два, четыре. Четыре.
Чотири, так. Скажіть, будь ласка, яких предметів найбільше на картинці? Чого найбільше?
Пирамидка.
Пірамідок. А чого найменше?
Кубик. Кубик.
Кубиків. Так, правильно, кубиків, молодчинки. Так, а тут зображений у нас робот, автобус, літак, гномик і кораблик. Порахуйте, скільки всього зображено у нас тут іграшок.
Один. Один. Два. Три. Четыре. Пять.
Отже, скільки?
Пять.
П'ять. Так, правильно. Один робот, один автобус, один літачок, один гном і один кораблик. Так, кожен предмет, ось один робот ми позначимо циферкою один. Один корабель ми позначимо циферкою один. Один гном, один автобус і один літак. А разом їх п'ять. Так, дівчатка, будьте дуже уважні. Погляньте ще раз на картинку. Запам'ятайте і скажіть, що зникло? Що зникло? Яка річ?
Один. Пирамидка.
Ні. Дивіться, ще раз на картинку. Запам'ятайте, які іграшки: автобус, літак, робот, кораблик і гном. Що зникло?
Автобус.
Автобус зник, правильно. Будьте уважні. Що зникло?
Топ.
Автобус з'явився. А що зникло? Чого не вистачило?
Гонона. На.
Гномик зник, гномик зник. Так, правильно. А зараз що зникло?
Робот. Робот.
Робот, абсолютно правильно, молодчинки. Так, добре, дівчатка, ви розумнички. Наше заняття добігає закінчення. Сьогодні ми на занятті з математики познайомилися з найстрункішою мешканкою. Що ж це за найстрункіша мешканка математики?
Один.
Цифра один. Так, молодці. Ми сьогодні виконали багато цікавих завдань, і ви розумнички. Я дякую вам за увагу, дівчатка. Бажаю всього найкращого.
Дякую.
І я вам дякую. Все, дівчатка, обіймаю вас, бувайте.